Всім доброго дня! І незважаючи на такі досить складні весняні погодні умови, я знаходжуся на полі, яке вже підготовлено під висаджування перцю. І, як ви бачите, використовується гряда, яка попередньо замульчована і на якій вже безпосередньо є місця для посадки рослин. Я зараз більш точніше покажу, як це виглядає. Отак виглядає підготовлене поле. Бачите, чорна мульчуюча плівка. При тому, що хочу сказати, що дуже багато ходить розповіді про те, що використовувати білу плівку чи чорну плівку, яка перегрівається, не перегрівається. Найголовніше – це контролювати ті процеси вологості, а саме повітряно-водний баланс, який буде знаходитися під плівкою, і краще контролювати розповсюдження і стан кореневої системи, яка буде знаходитися під плівкою. А яка у вас буде плівка? Ну, я не хочу зараз тратити на це час, але є дослідження, які говорять про те, що абсолютно нормально можна використовувати як чорну, так і білу плівку. Схема тут буде 1,40 м між каплями, тобто велике міжряддя буде метр, між рядами буде 45 сантиметрів, тобто ми маємо схему 100 плюс 45. От, і тут буде найближчим часом висаджена культура перця, яка буде, я надіюсь, досить гарно плодоносити. А зараз я продовжу відео і покажу, як все-таки виглядає та розсада перця, яка планується на сьогоднішній день сюди висаджуватися. І зараз я вже в розсаднику, як ви бачите, повністю теплиця заповнена розсадою перця, яка планується на ту ділянку, яку я показав попередньо. Непогана культура, компактна культура. Бачимо гарні рослини, 96-та касета. 96-та касета, зараз я попробую достати і показати. Ну от в такій стадії розвитку, що в нас виходить? 2, 4, шостий листок у нас на виході. Непогано розвинена коренева система, заповнена. Я не бачу тут досить таких перелівів, тобто коренева система не бородата, вона максимально знаходиться безпосередньо в субстраті, заповнює субстрат. Ну, в принципі, можна сказати, що гарно виглядає дана культура. От, на що я, ну тут вже і так скажу, що На протязі останніх 2 тижнів тут максимально використовуються фосфорні добрива для того, щоб зробити рослину компактною і не дати їй потягнутися, тому що ми не знаємо, які температурні режими будуть найближчим часом. І от цей тиждень, в принципі, можна було вже висаджувати, але ще є 3-5 днів зі зниженням температурних режимів, тому ми зачекаємо, поки буде стабільний температурний режим. На сьогоднішній день яка рекомендація стосовно розсади? В першу чергу це поливи тільки з добривами, тобто або використовуємо формулу 13-40-13, постійно використовуємо десь на рівні 15-20 грам, 25 грам на 10 літрів води. Бажано, щоб у нас всі поливи були з добривом. По-друге, контролюємо водний баланс, тобто ми не переливаємо культуру. Тут треба зрозуміти, що ми не засушуємо, а також не переливаємо, тобто таку витримуємо золоту середину. І також на наступний період, безпосередньо, коли ви вже будете висаджувати рослину в поле на підготовлену ділянку, я рекомендую не забудь про внесення фунгіциду юніформ орієнтовно 7-10 день після висадки, в нормі 600 грам на 1 гектар, а також додатково повторне внесення на 14-й день після першого в тій самій нормі. Якщо ви використовуєте таку схему внесення фунгіцида юніформ, ви на весь період вирощування зробите сильну рослину з гарною кореневою системою і на пролонгований період будете мати гарний захист. Тому враховуйте цю інформацію, чекаємо гарної погоди і безпосередньо наступне відео буде вже в полі. Підписуйтесь на наші канали та залишайтеся з нами. До нових зустрічей!